Раді представити вам стіл поворотний Vivat Turn Table, призначений для автоматичного створення фото предметів, які обертаються, а також панорамного фото та відео. Продемонструємо основні етапи роботи. Зауважимо, що зйомка проводиться у підготовленому приміщенні, де виставлена одна з стандартних світлових схем. Під'єднаємо до столика кабель живлення, а також кабель управління фотоапаратом. Штекер фіксується в корпусі вкручуванням. До іншого кінця цього кабелю під'єднаємо адаптер-перехідник. Існує багато типів роз'ємів для дистанційного керування камерами. В комплекті передбачено один перехідник відповідно до вашого замовлення. Вставляємо адаптер гніздо фотоапарату до упору для надійного контакту. Вмикаємо живлення столика. На екрані з'являється головне меню. Розміщуємо об'єкт зйомки по центру платформи. Відключаємо автоматичне фокусування. Переводимо фотоапарат в ручний режим. Для уникнення додаткових затримок в роботі відміняємо перегляд знятих фото. Вимикаємо режим автовідключення камери. Підготуємо пульт дистанційного керування для роботи. Кнопки на інфрачервоному пульті дублюють кнопки на корпусі, також дозволяють запускати наперед встановлені програми і вручну здійснювати тестовий знімок. Давайте докладно розглянемо фоторежими. Кнопки вліво та вправо – рух по пунктах меню, вверх та вниз – зміна значення, центральна кнопка – підтвердження вибору. На головному екрані натискаємо центральну кнопку, заходимо в фоторежим. Перший параметр визначає напрямок руху платформи проти годинникової стрілки або за годинниковою стрілкою. Після зміни параметру його необхідно зберегти, натиснувши центральну кнопку. Другий параметр – кількість кадрів на повний оберт платформи від двох до трьохсот двадцяти. Ви можете вибрати оптимальну кількість кадрів для вашого проекту. Наступне значення – це пауза в секундах між зупинкою платформи і спрацюванням затвору камери. Дана затримка необхідна при фотографуванні гнучких предметів для затухання вібрацій, що передаються від рухомої платформи до об'єкта зйомки. Також є можливість задати паузу після спрацювання затвору фотоапарата. Це потрібно при використанні довгих витримок. Включений параметр прискорення забезпечує плавний старт та зупинку платформи. Швидкість обертання можна вибрати з п'яти варіантів, від самого повільного до найбільш швидкого. Старт – запуск програми.
Відеорежим. Ще однією можливістю столика є відеорежим. Він призначений для зйомки предметів для відеостоків. Камеру потрібно перевести у режим відео. Перший параметр, як і в фоторежимі, задає напрямок руху платформи. Далі вибираємо кількість повних обертів платформи від одного до десяти. Найчастіше достатньо одного. Наступний параметр вмикає плавний старт і стоп для зменшення вібрацій. Швидкість обертання регулюється в діапазоні від п'ятнадцяти секунд на оберт до двох хвилин. Включаємо на камері процес запису і запускаємо програму. Під час виконання програми центральна кнопка припиняє її роботу. Вибір цього пункту здійснює повернення до головного екрану. Ручний режим. Ручний режим використовується в основному для здійснення тестового оберту, щоб уникнути виходу об'єкта за межі кадру, а також для його точного позиціонування. В цьому режимі є можливість встановлення швидкості обертання платформи. Після вибору пункту старт кнопками вліво та вправо на корпусі або на пульті дистанційного керування приводимо платформу в рух.